Добро здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, 8 листопада, у суботу, вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день, основні характеристики, параметри. І в першій частині якраз за відомий брифінг президента України після ставки Верховного Головнокомандувача і заяви очільника Генштабу Збройних сил України для того, щоб розуміти картинку і те, що зараз опрацьовується рішення стосовно і Покровської операції, ну і подальших дій українських збройних сил. Так що сказала, давайте потихеньку будемо чекати на те, щоб зробити без шкоди для українських захисників. Звичайно, подивилися за сьогоднішній, на жаль, цей масований комбінований удар по території України, ну і плюс заяви Орбана в чарівному овальному кабінеті, точніше після нього. До речі, там в кабінеті не дуже багато Орбан розказував, лише каже, що диво може статися, Україна може перемогти, да, диво може не статися. Ну, як би там не було, я вже порівнюю з квакою задавакою, але побачимо знову ж таки, а що за тим стоїть. Бо просто так скасувати Трамп ці мита, ці обструкції для російської нафти лише для Угорщини, ну це самовбивчо. Я думаю, що інші просто почнуть тупо посилати Трампа в цьому ключі. Ну і ця вся конструкція, на жаль, може посипатися. Тому за цим має щось стояти. Я думаю, що там схематоз трошки інший, аніж про це говорить Орбан. Але будемо бачити, але наші військові потужності і з того, що я казав, що це дійсно новий етап і для української ідентичності економічної, та й в принципі для виробництва і для внутрішнього валового продукту. Ну, на жаль, так стається, що це пов'язане з військовими напрямами, але це технології. І якраз президент Зеленський заявляє, що український оборонно-промисловий комплекс в 26-му році, ємність його фінансова може сягнути 60 мільярдів доларів. А якраз там була, ну, якби ця ставка, і Умєров був, і радник президента Камишин, він стратегічних питань, ну, займається цими питаннями. А при цьому лише далекобійні спроможності наші – це 35 мільярдів на наступний рік. І український оборонний комплекс сьогодні має спроможність таку ємність мати фінансову, причому власне фінансування покриває максимум половину реального виробничого потенціалу української оборонки. Це означає, що 25-й рік став роком масштабного розгортання виробництва далекобійних засобів ураження, а в 26-му ми очікуємо його подальше зростання і зростання обсягів виробництва. Знову ж таки, аби фінансування під цю історію залишалося. Ну і майданчики не тільки в Україні, але й майданчики за кордоном, при тому, що ми ще й відновлюємо повноцінний експорт власного озброєння. І це не зі складів, як це було всередині 90-х, там трошки ближче до нульових, коли, по суті, розпродали всю українську армію, там машинерію, ракети, танки. А це як, ну, з конвеєра, це виробництво під експорт, причому так, щоб залишалося на потреби наших збройних сил. А от як буде виглядати процедура і хто визначає ці надлишки, які, бо тільки в вигляді надлишків тема може йти за кордон. Умєров і той самий Камишин, вони пояснили, що йдеться про новий етап від виробництва виключно для себе до контрольованого продажу партнерам. І це дозволить зверху залучати кошти в оборонно-промисловий комплекс України. Ми колись з вами багато говорили, що дайте можливість на експорт, щоб люди мали маржиналізацію, вкладали її виробництво і таким чином його масштабували. Ну, дійшли ми, слава Богу, до цього етапу. Тут не те, що там хтось розумний, нерозумний, просто є можливості або цих можливостей немає. Виглядає так, що вже можливості з'являються, я обережно скажу, і процедура залишається простою, прозорою. Що компанія, в принципі, підпадає під визначені критерії допуску до експорту і має надлишкові виробничі можливості і спроможності, які не затребувані силами безпеки і оборони України, то вона може подати заявку на експорт, така державна служба експортного контролю. Так от, 90 днів ця служба верифікує всі дані і за 3 місяці надає дозвіл. Ну, хто буде визначати наявний чи відсутній надлишок, то тут, окрім цієї служби, насамперед Міноборони, бо воно буде, Міністерство оборони буде консолідувати всі потреби. Рішення, рекомендації ухвалюватимуться колегіально і з залученням всіх сил безпеки України і оборони. При цьому вихід на ринок озброєнь можливий не лише через держспецекспортерів. Виробник може скористатися послугами і приватно сертифікованого спецекспортера або отримати власні повноваження, аби стати таким експортером. Є така інституція, називається Defense City. 7-12 днів компанія може працювати. Або окремим рішенням Кабміну по конкретному виробнику. Ще раз кажу, що це абсолютно новація для української економіки. І, можливо, це якби прообраз основної статті всіх доходів України на майбутнє, я не знаю, скільки там, 10, 15, 20 років. Але по факту держава буде, незважаючи на те, що це можуть робити приватники, але держава буде зберігати повний контроль за кінцевим користувачем зброї. Це практика сьогоднішнього дня, оскільки ми говорили, що там умовно ракета виробляється, я умовно кажу, там у Франції, але там є деталі американські, і американці дають дозвіл на використання цих ракет в інших країнах, аніж у Франції. Чи пам'ятаєте, була там скандальна історія з швейцарцями, які для гепардів робили ці набої і забороняли ці набої використовувати в третіх країнах, окрім Німеччини. Потім вони перелаштувалися швиденько, тому що ці набої почали і ми, і чехи виробляти. Сказали, заберіть свої набої там куди подалі. Вони, ну окей, виробляють. Ну, в принципі, ми будемо це робити. За кінцевим користувачем зброї буде повний контроль. І зараз РНБО формує, оновлює вичерпний перелік країн, до яких дозволено, в принципі, буде експортувати українську зброю. Перший, хто увійде до переліку, це країни, з якими Україна підписала безпекові угоди. А в подальшому жодна одиниця продукції не може бути перепродана без відома України. Діє після експортний контроль, в тому числі і з залученням нашої розвідки.
Ну і Україна відкриває в цьому зв'язку перше представництво і офіси оборонної промисловості в Берліні і в Копенгагені. Ну, спитаєте, чому Німеччина і Данія? Я думаю, що відповіді очевидні, бо данська ініціатива та насправді і Німеччина, вони найбільше інвестували в розвиток українського військово-промислового комплексу і, очевидно, інвестували під майбутні бізнес-проекти. От чому, тобто тут нема такого, що ми там робимо якийсь там подарунок, що це було домовлено, я не сумніваюся, з самого початку, і кожен офіс матиме три зони, це така відкрита, якби публічна виставкова для демонстрації громадськості, закрита, це будуть вже конкретно військові планувальники, які будуть більш глибоко розбиратися в тому, що там є, які перспективи, фільми будуть, мультики дивитися, а чому би і ні. Ну і офісна для переговорів і контрактів. Формат поєднує публічну комунікацію, технічний діалог і бізнес-складову. При тому далі планується відкриття представництва у Штатах, бо заява очевидна Трампа, що ми, каже, будемо закуповувати і виробляти мільйони дронів. От вам і наша складова. Тобто представництво в Штатах і країнах глобального півдня теж зацікавлені цій продукції. Чому я кажу, що це буде для нас досить таки потужний стимул і, в принципі, паротяг, напевно, нашої економіки. Побачимо. Якщо ми говоримо за Німеччиною, чому вони так впряглися, ну, в хорошому розумінні цього слова, тому що Німеччина створить найпотужнішу армію в Європі для стримування Росії. Це сказав канцлер Мерц. Вже, я так розумію, що всі спалені ці обмеження, що були після Другої світової війни, всім начхати. І правильно зробили, дуже довго вони тремтіли чомусь, вон росіянам теж було по барабану всі обмеження, але вони зробили в 22-му те, що вони зробили. Ну от і слава Богу, німецький канцлер робив звернення на щорічному форумі Збройних сил Німеччини і назвав Росію найбільшою загрозою для Європи і підкреслив, що мир, свобода і безпека європейців перебувають під серйозною загрозою. І росіяни можуть напасти на країну НАТО в будь-який час. Це ще один там німецький генерал висловився. А при тому, що мова би йшла про обмежений напад на територію НАТО в будь-який момент. Такий Олександр Зольфранк, це командувач об'єднаного оперативного командування Німеччини. Ну, він в курсі справи, розумієте? Ну, він і планувальник, і розвідка в нього працює. Але, каже, рішення, чи діяти надалі, буде вже залежати від позиції західних союзників. Якщо ви подивитеся на нинішні можливості і бойову міць Росії, то Росія може розпочати невелику атаку на територію НАТО хоч завтра. Мала, швидка, регіонально обмежена, нічого великого, бо насправді сьогодні Росія прив'язана занадто до України для цього. Ну от вам ще один елемент, чому дійсно Україна стримує росіян від нападу до НАТО. Ну, самі вони визнають це. Хоча деякі кажуть, нам ніхто з Росії не загрожує. А ще як загрожує, вон навіть ці дрони над Бельгією, які чіпляють, і Німеччину, тобто навіть міністр оборони Німеччини, пан Пісторіус, каже, ну, друзі, вони точно ці дрони над Бельгією пов'язані з обговоренням використання заморожених російських активів. І міністр оборони Німеччини пан Пісторіус прямо каже, що Росія продовжує намагатися сіяти сумніви, розділяти Захід і впливати на вибори, які, як я вже сказав, є в різних частинах, в різних країнах, от буквально цими місяцями. За його словами, це вже не теоретичні ризики. Москва не відмовиться від спроб силою перекроїти кордони. Ну і водночас в Євросоюзі досі не можуть домовитися, як ви знаєте, щодо цього репараційного кредиту в 140 мільярдів євро. Ключова роль за Бельгією, бо там 183 мільярди євро в них російських зберігається від Центробанку Російської Федерації, а це по факту 86% всіх державних активів Росії в ЄС. Ну і прем'єр Бельгії наголосив, що головна проблема – це гарантії безпеки коштів. Якщо щось піде не так, усі країни ЄС мають спільно нести відповідальність і наслідки не можуть лягти лише на Бельгію. В принципі, в цьому контексті, я вже вам доповідав, ведеться досить велика робота, і обговорення, і є ідеї від Норвегії. До речі, на тій самій зустрічі в чарівному овальному кабінеті в Білому домі, а Трамп сказав, що якби ми слідкуємо за цим, а потім з посиланням на джерела, правда, в тому ж самому Білому домі було заявлено, начебто з вуст кількох чиновників, що Штати не проти, Штати підтримують абсолютно і за лаштунками теж пхають цю тему, щоб репараційний кредит Україні був наданий. Ну, вони розуміють, що без цього, ну, фактично буде неможливо чинити супротив наступного року. До речі, стосовно технічної складової і грошей, паралельно і дронів, от все якщо зациклювати, то Польща і Румунія розгортають нову систему озброєння для захисту від російських дронів після цих вторгнень останніми місяцями. Вони швидко розгортають американську систему Merops, яка достатньо є компактною. Ну, вона може там поміститися в кузові невеличкого пікапу і ідентифікувати дрони, і наближатися до них, і використовуючи штучний інтелект для навігації, коли супутниковий і електронний зв'язок заблоковано. Крім Польщі і Румунії, ці Merops також буде використовуватися Данією. Це представники НАТО сказали, і це частина заходів з посилення оборони східного флангу Альянсу. При тому, що метою є зробити кордон з Росією настільки добре озброєним, щоб сили Москви не наважилися навіть думати про її перетини, навіть там в якихось обмежених операціях. І хочуть таким чином цю тему масштабувати від Норвегії на півночі до Туреччини на півдні. І ця система забезпечує нам дуже точне виявлення, вона здатна наводитись на дрони і збивати їх, причому за низькою вартістю. Це набагато дешевше, ніж піднімати і пуляти з F-35 ракетами. І дрони літають низько і повільно, тому їх важко виявити на радіолокаційних системах, налаштованих на виявлення високошвидкісних ракет.
Ну і можна, до речі, їх сплутати з птахами або літаками, і оця система Merops американська допомагає усунути ці прогалини. В основному використовує дрони проти дронів. Це, знову ж таки, українська технологія, до речі. Або стріляючи безпосередньо по ворожих дронах, або передаючи інформацію з системи наземним або повітряним силам, щоб вони могли збивати ці безпілотники. І Merops дає командирам певний час, щоб оцінити загрозу, прийняти рішення, стріляти, не стріляти. Це теж військові говорять і додають, що система може використовуватися для захисту як критичної інфраструктури, такої як аеропорти, так і збройних сил, що маневрують в зоні бойових дій. Ото ми і побачимо найближчими днями, як ця система, наскільки вона ефективна і наскільки вона буде збивати дрони, бо рішення збивати дрони над аеропортами, на територію країни точно прийнято в Німеччині і точно прийнято в Бельгії. Ну, поки що, ну, і в Польщі, до речі, так само. Побачимо, як воно буде працювати, але мені здається, що тут могли би використовувати і українські дрони-перехоплювачі, які би інтегрувалися в цю систему. Ну і нам би, напевно ж, непогано було б отримати цю систему, хоча я припускаю, що там якісь мега-секретні розробки, і поки що нам її не дають, але тим не менш, президент Зеленський, як на мене, теж не дарма подзвонив президенту Румунії. І, ну, офіційно так виглядало, обговорили спільні оборонні проекти і посилення ППО. Ну, як ви гадаєте, це включив цю машинерію? Я вважаю, що так абсолютно. Йшлося про оборонну співпрацю, про експорт українських спроможностей до Румунії і спільні проекти в межах інструменту SAFE. А це той інструмент закупівлі зброї через НАТО зі Штатів для України. Ну і президент Зеленський запросив румунського президента відвідати Україну і сказав так, що команди вже готують візит для досягнення практичних результатів. Просто приїхала американська машинерія, було б непогано і нам би там зайти в цю тему. Ну, побачимо, як воно в результатах, чи там є якісь обов'язкові моменти по лінії НАТО до румунів, знову ж таки, час покаже. Так, ще, друзі, стосовно Запорізької атомної електростанції, я вже бачив, і в нас учасники нашої спільноти висловлюють занепокоєння, що вони там щось бахнуть. Ну, по-перше, вони щороку це роблять. Я маю на увазі оці от лякалки. Ну, посудіть самі, або двічі на рік обов'язково в них щось там має бахнути. Вони хочуть її підключити. Це однозначно і об'єктивна верифікація, монітори. Говорять, що там намагаються вони тягнути лінію, там якусь підключати і запускати, і передбачають, що воно може і не спрацювати. Якщо би відбувся, вони теж бояться, до речі. Але якщо би там була команда і плювати на все запустили, то могла би бути проблема. І тому вони наперед кажуть, що буде вибух, українці готують вибух, бо насправді не впевнені, що вони в принципі під час запуску, можливо, гіпотетично, якщо світова спільнота їм дасть це зробити, зможуть втримати ситуацію. Щороку дійсно вони лякають стабільно Запорізькою атомною електростанцією, бо те, що вони там роблять, однозначно загрожує безпеці. І намагаються інформаційно перекласти цю відповідальність на когось іншого, бо в інформаційному полі існує Така думка і стабільний наратив, і ну, він на сьогоднішній день в безпековому плані, ну, справедливий, бо що саме Росія відповідає за те, що відбувається на цьому окупованому Російською Федерацією об'єкті, окупованій Запорізької АЕС. Так що, знову ж таки, що там Гроссі МАГАТЕ від цього всього, ну, встановили вони тимчасове перемир'я, там лагодять якісь історії, але так, щоб не було, щоб під це перемир'я вони дотягнули дроти і під'єднали Запорізьку атомну електростанцію до своєї там російської цієї енергетичної мережі. Я цього варіанту теж не виключаю. Стосовно енергетичної забезпеченості і, в принципі, от енергетичної нашої з росіянами війни, президент Зеленський теж стосовно зустрічі в Вашингтоні абсолютно прямо висловився. І я думаю, що як тільки потече там, чи буде продовжувати текти російська нафта до Орбана по нафтогону «Дружба», ну, я думаю, що дружби не буде остаточно. Ми знайдемо вихід, щоб російської нафти в Європі не було. Заява президента Зеленського. Наголосив, що попри спроби Орбана зберегти енергетичну залежність від Російської Федерації, українці не допустять, щоб росіяни продовжували заробляти на енергетиці. От вам і обмін. Побачимо знову ж таки, який контраргумент буде в Орбана. Ми не можемо дати можливості руським заробляти на цьому, на енергетиці, і навіть там, де нам скручують руки через ті чи інші контракти, зобов'язання, тощо ми все одно знайдемо вихід, щоб російської нафти в Європі не було. Дуже добре, що в цьому зацікавлені Штати, але ми як країна, яка під агресією Росії, ми в цьому точно зацікавлені, аби зупинити цей потік. Ми не дамо руським продавати туди нафту. Питання часу і питання наших позицій. І питання наших спроможностей, я так вважаю. Бо з іншого боку, сьогодні ми ж продовжуємо констатувати з вами, що падіння енергетичного ринку Росії, от як показник, Кремль навіть готує зниження податків для «Газпрому». Просто, щоб ви розуміли, зменшення обсягів продажу, що нафти, що газу. Я вже мовчу за «Лукойл», який, по суті, зараз стоїть на межі банкрутства, бо його виробництво і ці його активи за кордоном, ну, націоналізовані будуть. Так воно виглядає. Це зменшення кількості податків. Менше продажу, менше податків, це менше грошей до бюджету Російської Федерації, менше можливостей для якогось люфту для Путіна. Ось що відбувається, яка тут залежність. Бо Кремль навіть готує зниження податків для «Газпрому», бо вони отримали збитки на сьогоднішній момент 15 мільярдів доларів. Це, можливо, хтось скаже, це гроші місячного заробітку. Так, можливо, але його вже немає. З листопада 26-го року, правда, це за рік, «Газпром» отримує податкову знижку на загальну суму, щоб ви теж розуміли, 790 мільярдів доларів. Це такі втрати вони передбачають. Повідомляють якраз з посиланням на поправки до податкового кодексу, який там Мінфін Російської Федерації підготував. І зниження податків заплановано для структур «Газпрому», що видобувають газ на Ямалі.
Проблеми великі, при тому, що там податкова ставка буде 2,44 мільярдів рублів на місяць, а з 1 серпня 27 3,5 мільярдів на місяць. Ну, по суті, Путін сам себе буде фінансувати, бо це його гаманець. Газпром, який намагався заморозити Європу, давайте теж згадувати ці фільми, кліпи, і в результаті втратив цей ключовий ринок збуту минулого року отримав трильйон рублів чистого збитку. Трильйон рублів – це фактично 100 мільярдів доларів. І цього року, згідно з звітністю за російськими стандартами, яка включає лише газовий бізнес «Газпрому», це без нафти, без цього скрапленого газу, чистий збиток складає тільки за місяць 170 мільярдів рублів. Це досить великі суми. До речі, стосовно росіян, віз, там історія має продовження, і навіть попри колотнечу, яка так мала розігратися всередині Євросоюзу, що там деякі країни були проти, пам'ятаєте, це багаторазові візи, мультивізи. Я вже забув навіть, як вони виглядають, слава Богу. Але були такі і в нас так само, і росіянам зараз обмежують їх отримання. Але паралельно з тим, от, зі зменшення присутності росіян в Європі на певних позиціях, і це ж прекрасно тепер всі розуміють, що це проблема, і це шпигунство, і які б не були хороші руські, навіть там з моменту опозиції чи ще щось, вони по суті шпигуни. Вони один за одним шпигують і ще по черзі передаються в ФСБ. А в Норвегії взагалі якби принишкли, і з'ясувалося, що кількість російських капітанів і моряків на норвежських судах різко зросла. Тобто Союз моряків Норвегії зараз в шоці, що в разі, не дай Боже, війни якоїсь чи агресії, ці всі росіяни будуть грати на боці Путіна. Так щоб ви не сумнівалися, всі ці суда так чи інакше розвернуться і будуть працювати чи малими, чи великими десантними кораблями. Вони не будуть тюльку возити, вони не будуть креветки возити, вони будуть возити російських бійців. Щоб ви не сумнівалися під вашими норвежськими прапорами. Зараз в флоті країни близько 200 капітанів, в норвежському флоті 200 капітанів з громадянством Російської Федерації. Це вдвічі більше, ніж в 2020 році. То як так сталося? Загальна кількість російських моряків на норвежських суднах також зросла до 1500 народу. Тобто на кожному судні, де є російський капітан, там є десяток-два, значить, людей, які можуть виконати будь-яку команду. Норвезька цивільна торгова флотилія, мабуть, зараз найважливіша до НАТО, більш важливою є, ніж навіть норвезька армія. Ми маємо відносно невелику армію, але величезну флотилію, яка, в принципі, в доктрині НАТО могла би дійсно використовуватися для транспортних завдань. Але якщо цим транспортом командують не Норвегії, а росіяни, то можете уявити, наскільки ці транспортні засоби, особливо в даних умовах, будуть виконувати ті чи інші завдання, які будуть проходити по лінії норвезького, ну щонайменше норвезького уряду. Цивільні суда можуть перевозити солдатів і вантажі, особливо через Атлантичний океан, а в НАТО мало власних вантажних суден, і Альянс повністю залежить від цивільного торгового флоту. З тих самих причин ці суда будуть дуже корисними для Європи. Це просто поки що експерти говорять, але базуючись якраз на цих пересторогах. В мирний час такі судна можуть використовуватися для блокування судноплавства, наприклад, саботажу, або як стартовий майданчик для дронів. Причому да, стартовий майданчик для дронів судна під норвезьким прапором. Нормально, нормально. Хто його може запідозрити? Ніхто. І норвезький уряд зараз планує обмежити можливості громадян Росії керувати торговими судами без лоцмана в територіальних водах країни. Але знову ж таки, навіть якщо виходить в Атлантику, типу не в цих територіальних водах, ну хіба там менше буде проблеми від того судна? Я думаю, що абсолютно ні. Так, ну, стосовно віз ми сьогодні ще будемо говорити в продовженні в третьому блоці. Там дуже цікаві моменти, і росіяни в традиційній своїй манері, куриця довольна, мені не больно, ну-ну. Побачимо, але ще така історія, ну це теж новація, в Росії планують блокувати зв'язок для громадян, які повертаються з-за кордону. Це ініціатива така російської влади. Офіційно це роблять для того, щоб типу запобігти використанню сім-карток для керування безпілотниками. Типу, ти повернувся з-за кордону, а значить, ти завербований. Ну, вони ж думають так, як вони самі роблять, що ти завербований, і ти будеш зараз керувати дронами, які кудись там полетять на Кремль. Насправді йдеться просто про чергову спробу контролювати пересування і зв'язок громадян, і такі заходи продовження політики цифрової ізоляції, де вибудовується своя система. Ще раз скажу, аналогом вони взяли WeChat китайський, і контроль за зв'язком є частиною, по суті, ну, репресивної цифрової інфраструктури. Ну, так вони це бачать, насправді. Звичайно, що такому суспільству не місце в цивілізованому світі, і дуже хороша новина. Я часто згадую за це ЮНЕСКО, і ще вчора ми так вранці говорили, які питання і що росіяни роблять в ЮНЕСКО, точніше, що ЮНЕСКО терпить росіян. Ну, очевидно, що це якби внески, але такий собі демарш у нас вчора відбувся разом з Румунією, Молдовою. Ми обійшли росіян на голосуванні, і Україну обрали до виконавчої ради ЮНЕСКО, а росіян не обрали. Думаю, що для них час образитися і сказати, що ми не будемо фінансувати ЮНЕСКО. Побачимо, але Москва програла вибори і не війде до складу Ради. А Рада ЮНЕСКО – це прямий виконавчий орган Організації Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури, який відповідає за підготовку роботи Генеральної конференції, там і бюджети, програма ЮНЕСКО, і забезпечує виконання рішень. Ну, виконавча влада складається з 58 членів, яких обирають на 4 роки, і от котрий рік поспіль там немає росіян.
Ну, через війну насамперед, але думаю, що в принципі їх треба викинути звідти. Хоча міжнародні чиновники розуміють, що вони з олівцями, папірцями і своєю пенсією залежать в тому числі від внесків з Російської Федерації. Тепер ще один момент, це окрім, оскільки ми за ЮНЕСКО, за рубіж, кордон, візи. В росіян це одна історія, а в нас же інша історія. В нас же ж ковбасить наших народних депутатів і чиновників, що вони ж не можуть за кордон поїхати. Тільки треба оформлювати відрядження. Тобто прості люди не можуть виїхати, ну, чоловіки я маю на увазі, а тут же ж і жінки так само, до речі, вони ж, якщо ви депутат, ви ж не маєте можливості просто приїхати на кордон і сказати, ну, чи нічого не сказати. Зараз відбулося рішення суду, і є в нас рішення суду щодо незаконності заборони виїзду за кордон народним депутатам і депутатам місцевих рад. Факт має місце, але була реакція від Кабінету міністрів. До оприлюднення повної версії рішення суду уряд нічого не буде вирішувати з цього приводу. Тобто, якщо хтось думає, що завтра там всі депутати ламануться через кордон, ну поки що ні. Бо з короткої версії рішення суду дійсно відомо, що суд частково задовольнив позов і визнав незаконним пункт 21.4 правил перетинання державного кордону громадянам України, тих самих, які були затверджені постановою уряду. І наголосила, що суд не зобов'язав уряд приймати нову постанову замість скасованого пункту, і уряд ще не отримав повного тексту, тож поки що нічого не будуть висловлювати. За законом норма, яку суд визнав нечинною, припиняє діяти з моменту набрання рішенням суду законної сили. Ми будемо діяти в межах чинного законодавства і будуть подавати апеляцію, що, в принципі, вже було зроблено. Я за фабулу просто нагадаю, в січні 23-го року Кабмін затвердив постанову, яка заборонила чиновникам виїжджати з країни під час дії воєнного стану без наявної поважної причини. А там і депутати Верховної Ради, місцеві ради, незалежно від віку, статі, інвалід, не інвалід чи інших підстав, які дають можливості перетинати кордон. Ти депутат, все на місці. Відтоді, аби виїхати з країни, депутатові потрібно, аби ради голосували за його відрядження, здебільшого на запрошення міжнародних організацій. В підсумку депутати місцевих рад і чиновників, місцевих особливо, почали складати мандати і просто звільнятися зі служби, аби вийти з-під цих обмежень. І от якраз в перших числах листопада стало відомо, що шостий апеляційний адмінсуд визнав незаконною заборону на виїзд депутатів за кордон. А ще за кілька днів з'ясувалося, що уряд подав касаційну скаргу до Верховного суду на рішення першої інстанції. Так що будемо бачити, битва набирає обертів, і це теж новація, як на мене, за сучасний стан справ в українській державі. Ми тримаємо руку з вами на пульсі, і краще знати, завжди кажу, аніж здогадуватися. Тому дякую, що ми плюс-мінус на одній хвилі. Залишайтеся в рамках мовлення каналу. Василь Климчук, так звуть мене.
Якщо заходить формат, теж, будь ласочка, не лінуйтеся, не соромтеся. Категоричну українську вподобайку, лайкос, там пальчик догори, і так буде швидше обертатися алгоритм YouTube разом з вашими коментарями і разом з тим, що ви, напевно, соціальними мережами відправляєте лінки, гіперпосилання на це відео друзям, знайомим, колегам по роботі, і таким чином ще більше буде притомної аудиторії разом з нами в спільноті. Дякую, патреони, традиційно дякую спонсори каналу, спасибі вам, дорогі мої, спасибі за підтримку, за ваше плече. Якщо маєте бажання і можливості, в описі до цього відео, звичайно, є і інші опції. Дякую всім і радий завжди спілкуванню. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, яка обов'язково буде, і навіть не сумнівайтеся. Ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь і далі обов'язково буде. Як завжди, з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!